А от якщо взяти українські десерти або десерти з українським корінням, от якими ви пишаєтесь найбільше?
Вареник.
Вареник?
В нас це вареник, це твіст дійсно на вареники, і це дуже класний, как би, підхід. Ну, це типу.
А є твіст на варенику?
Ми зараз покажемо десерт вареник.
Можете принести його сюди?
Це так, як ми деконструювали смак і форму і зробили його наново у вигляді десерту. Дивись, ми ж трішки у нас музейний такий підхід, тому що кондитерське мистецтво – це все-таки про створення, глибинного усвідомлення в переживанні. Ти фактично не отримуєш вареник, але ти отримуєш те, що тобі нагадує вареник, але переосмислено.
І ось десерт вареник. Оце він, да?
Так.
А що всередині?
Декілька варіантів в приготування вишні в шоколадній капсулі. Зовні це мус на основі бобов тонка. І оця оболонка, так, це
Можна? Святий вареник.
Марципан.
справжній марципан.
Це дуже смачно. Так, я буду рекетіром для наших шановних глядачів і підписників. За 10 найкращих питань ми можемо подарувати 10 вареників чи...
У нас є торт, бестселер. У нас є торт із шоколадної тарілки, такої нібито глина, і там багато вареників.
Да. Можна 10 тортів?
Звісно. 10 тортів можна.
Дивіться, 10 тортів за 10 кращих запитань для цього відео для Стаса і Ані. Будь ласка, пишіть в коментарях.
Треба було погоджуватись на десерт.
А оце ми не виріжемо. <laughs>